Це наш храм Різдва Пресвятої Богородиці, побудований, освячений в 1897 році. Храм кам'яний, храм строїло все село. Храм великий, тому що тоді проживало майже 4 тисячі чоловік. Всі ходили до церкви. Тобто храм величезний. Стіни, товщина стін метр майже. Строїли, був свій цегляний завод, строїли з своєї цегли. Кожну цеглинку, це так розповідали, що кожну цеглинку ложили на ніч у спеціальний раствор. Якщо цеглинка набирала скількись там грам, то відкидали і йшла на школу, на земську школу. А та, яка не набирала, будували церкву. Тобто церква сильна, храм сильний, кріпкий, тобто старалися все. Після приходу комуністів був храм закритий, тут був клуб. Кіно крутили, сцена була на алтарному місці, там була кочегарка, це було перегороджено все, тут там була бібліотека, навіть спортзал якийсь був, тут був будинок культури. І в 91-му році знову відкрили, і з 91-го року по цей день служиться богослужіння, підноситься молитва до Господа Бога. Це наш вівтар, це Різдва Богородиці, а тут зайдемо в зимній, ми це утеплили, тому що дуже холодно і на зиму переходимо туди. Вообще два храмових свята – Різдва Богородиці і Вознесіння Господнього. В революції було три священника і два діакона. Село було величезне. Як тільки прийшли комуністи, теж так розповідали, такі розповіді всі старі люди, що навіть декількох священників топили в річку. Купола були знесені, був клуб, а декілька священників було втоплено. Комуністи це розправилися з ними.